Ми продовжуємо наш інформаційний марафон між містами України. Ну що там у вас? Пілотний проєкт із проведення розширеного неонатального скринінгу новонароджених стартував у жовтні в 12 областях України. Це комплексне обстеження для своєчасного виявлення спадкових і вроджених захворювань. Нагадаємо, раніше усі новонароджені безоплатно перевірялися на 4 спадкові хвороби. Із жовтня діагностику розширили до виявлення 21 потенційного захворювання. До слова, на Рівненщині таке обстеження здійснюють у 18 медзакладах, які підписали договір з НСЗУ. Лише в перший місяць таке обстеження провели 400 діткам, а за увесь час лише двоє відмовились від скринінгу. Як із цим в інших регіонах? Сьогодні з нами на зв'язку колеги із міста Хмельницький. Тетяно, вітаю вас і розкажіть, яка ситуація із неонатальним скринінгом на Хмельниччині і чи є ті, хто відмовляється від такої діагностики?
Вітаю, колего. Так, дійсно, в Хмельницькому, як і в інших 11 регіонах України, розширений неонатальний скринінг проводять з середини жовтня. Якби не повномасштабна війна, кажуть лікарі, здійснювали б його на території усієї держави. Передбачає він забір крові у перші 48-72 години життя немовляти. Для безкоштовного обстеження батькам потрібно надати письмову згоду на проведення дослідження немовляти. Станом на 1 грудня в Хмельницькому міському перинатальному центрі обстежили понад 170 новонароджених. 12 батьків відмовилися від скринінгу через релігійні переконання та впевненість у тому, що їхня дитина абсолютно здорова. Щодо забору крові, то зразки з Хмельницького направляють до лабораторії, що знаходиться у Львові. Про результат повідомляють лише у тому випадку, якщо він позитивний. У міський перинатальний центр таких від жовтня не надходило.
Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу. На вашу думку, чи допоможе розширений неонатальний скринінг попередити розвиток рідкісних захворювань у дітей? Наразі маємо такі результати опитування. 76% відповіли так. Для цього перелік діагностованих захворювань і збільшили. 15% відповіли навряд чи, адже є батьки, які від проведення скринінгу відмовляються. І 9% відповіли ні, адже для лікування потрібні державні кошти, чи їх вистачить. Колеги, а що кажуть жителі вашого міста?
Підписники нашої сторінки у Фейсбук, де ми й провели опитування на питання, чи допоможе розширене комплексне обстеження новонароджених попередити розвиток рідкісних захворювань у дітей, відповіли так. 94% вважають, що допоможе, адже для цього перелік діагностованих захворювань і збільшили. 3% переконані, що навряд чи, адже є батьки, які від проведення скринінгу відмовляються. Стільки ж процентів відповіли, що ні, адже для лікування потрібні державні кошти, і чи їх вистачить, не певні.
Колеги, дякуємо, що поділилися такою інформацією. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.